Малята, у багатьох з вас є домашні улюбленці – котики та песики. Це тварини, з якими можна весело гратися. Та вони потребують нашого догляду. Пограємо в гру «Вгадай предмет» і закріпимо, які умови необхідно створювати для своїх улюбленців. Вам потрібно буде уважно роздивитися картинку і вгадати, силует якого предмету зображено. Діти, що це? Так, будка. Кому вона потрібна? Котику або песику? Звісно, песику. А навіщо вона йому необхідна? У будці собака може відпочити та відчути себе у безпеці. На дворі вона врятує його від вітру, дощу та снігу. А це що? Кігтеточка. Кому вона потрібна? Котику. Навіщо? Кігтеточка саме домашнім котам допомагає шкребтися та зношувати кігті. Назвіть цей предмет. Повідець. Для кого він? Для песика. Навіщо? Так, повідець допомагає контролювати рух тварини та є гарантією безпеки на прогулянці. Дітки, а це що? Нашийник з адресником. Для кого він? Так, більше підходить для песика, але можна використовувати і для котика. Навіщо він? Нашийник потрібен для щоденних прогулянок з песиком, а бирка для котика і песика, їх безпеки, на якій записана інформація про тварин. І якщо котик або песик загубляться, їх обов'язково повернуть господарю. Дітки, що це? Миска. Для кого вона? Для котика і песика. Навіщо вона потрібна? Для годування тваринок. А це що? Лоток з наповнювачем та лопаткою. Для кого? Для котика. Навіщо? Щоб йому було зручно ходити в туалет. Що це, малята?
Щітка. Для кого вона? Для котика і песика. Навіщо вона потрібна? Для розчісування шерсті, щоб домашні тваринки були чистими і здоровими. А що це? Спеціальна іграшка. Для кого, малята? Для котика і песика. Навіщо вона? Для фізичного розвитку та зняття стресу, адже домашні улюбленці дуже полюбляють гратися. Що це таке, дітки? Шприц. Для кого? Для котика і песика. Навіщо їм це? Для вакцинації. Це обов'язково для домашніх тварин. Вакцина захищає від того, щоб тварина не захворіла. Розумнички, дітки, піклуйтеся про своїх домашніх улюбленців, і вони будуть вам вірними друзями.